Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів Харківської області. Є поранені.
Внаслідок обстрілу в селі Рубіжне Вовчанської громади постраждали 24-річний і 42-річний чоловіки, а також 16-річний хлопець.
Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
У Богодухівському районі в місті Богодухів пошкоджено дві адміністративні будівлі, торгівельний кіоск, автомобіль, кав'ярню, приміщення банку та храм. В селі Гути – гараж. У Куп'янському районі в селі Заміст пошкоджено приватний будинок, гараж та автомобіль. В Ізюмському районі в селищі Борова пошкоджено магазин. У Чугуївському районі в селі Рубіжне пошкоджено автомобіль. У Харківському районі в селищі Високе пошкоджено адміністративні будівлі.
Як інформують у ДСНС, на Харківщині рятувальники залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському та Богодухівському районах області.
Внаслідок ворожої атаки по селищу Борова Ізюмського району горіло складське приміщення, рештки будівельного сміття на площі 20 квадратних метрів. У селищі Гути Богодухівського району влучання ворожого БПЛА спричинило пожежу покрівлі гаражного боксу площею 2 квадратних метри на території підприємства лісового господарства.
Триває розмінування. Піротехніками протягом доби вилучено та знешкоджено 69 одиниць вибухонебезпечних предметів. Точаться бої уздовж лінії розмежування. Упродовж минулої доби зафіксовано 170 бойових зіткнень.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 10 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів та Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 11 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах Піщаного, Петропавлівки, Куп'янська та Глушківки.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Єгор Мікенін, Харків новини. На фронті цієї доби відбулося 125 бойових зіткнень. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Росіяни здійснили 51 спробу потіснити українських захисників із займаних позицій. Сили оборони вже відбили 46 ворожих атак. Ситуація в районі Покровська та Мирнограда залишається напруженою. Українські війська продовжують утримувати оборонні позиції в так званій кишені, повідомляє Інститут вивчення війни. Попри складні умови, сили оборони стійко ведуть бої на південний схід від Покровська, стримуючи натиск противника.
РФ знову атакувала Одещину дронами. За даними місцевої ОВА, на півдні області є пошкодження об'єктів цивільної транспортної інфраструктури, пошкоджено депо Укрзалізниці та адміністративні будівлі. Постраждала одна людина. Сенат США ухвалив законопроєкт, здатний припинити найдовший шатдаун в історії США. Досягнення двопартійного компромісу стало можливим завдяки поєднанню трьох заходів фінансування в одному пакеті. Очікується, що президент Трамп підпише новий законопроєкт, тільки-но він ляже йому на стіл. Політіко. Україна має намір замовити 27 систем протиповітряної оборони «Петріот» у американських виробників, щоб посилити захист країни від російських повітряних атак, повідомив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що тісно співпрацює з міжнародними партнерами для посилення захисту від російських дронів. Водночас Велика Британія та інші союзники, за його словами, досі відмовляються надсилати винищувачі для патрулювання неба над центром і заходом України. Ситуація в енергосистемі залишається складною, однак енергетики працюють над зменшенням обсягів застосування відключень світла. Міністерка енергетики Світлана Гринчук заявила, що наразі в енергосистемі є дефіцит. Водночас, за її словами, енергетики відремонтували те обладнання, з яким це можна зробити швидко, і обсяги відключень світла вже зменшили. Масштабна корупція в енергетиці. НАБУ викрило офіс у центрі Києва, який належав родині зрадника Деркача. Через цей офіс здійснювався суворий облік отриманих коштів, велася чорна бухгалтерія та організовувалось відмивання грошей через мережу компаній нерезидентів. Про це інформує прес-служба Національного антикорупційного бюро. Наглядова рада «Енергоатому» скликає спецзасідання через корупційний скандал в енергетиці. Там заявили, що ставляться з максимальною серйозністю до нещодавніх звинувачень у корупції, пов'язаних із працівниками «Енергоатому». Рада скличе спеціальне засідання, щоб всебічно оцінити ситуацію та визначити відповідні дії. Це включатиме ініціювання незалежної перевірки відповідних операцій, а також комплексну оцінку внутрішніх процедур і систем контролю компанії, пише НАБУ. Європейська комісія розпочала роботу над створенням нового розвідувального органу, який діятиме під безпосереднім керівництвом президентки Урсули фон дер Ляєн, повідомляє Financial Times. Мета нового органу – покращити координацію та використання інформації, яку збирають національні спецслужби країн-членів ЄС. Новий розвідувальний орган буде створено в межах Генерального секретаріату Єврокомісії. Він залучатиме фахівців із розвідувальних структур країн ЄС і працюватиме над спільним збором та аналізом даних для потреб блоку.
Президент США Дональд Трамп в інтерв'ю для Fox News заявив, що не хоче брати участь у війнах. Однак у разі військового сценарію США діятимуть швидко і жорстоко. Під час цієї репліки він також знову згадав, що завершив уже 8 воєн. Я зупинив 8 воєн за останні 9 місяців. Я не хочу воєн, але якщо я в неї вступлю, ми виграємо швидко. Це буде жорстоко, але я не хочу воєн, резюмував Трамп.
Енергосистема працює дуже напружено, бо ви пам'ятаєте, що уночі в п'ятницю був потужний обстріл енергосистеми всієї України, в тому числі енергосистема, яка заживлює місто Харків, яка розташована у Харківській області. Було дуже багато руйнацій. Хочу сказати, що у нас було практично знеструмлене місто, але завдяки нашим енергетикам, нашим комунальним службам, я дуже їм вдячний. Сьогодні ми відновили електропостачання. Так, є певні перебої, є певні скачки напруги, але тим не менш є світло і в оселях харків'ян. У мене була така дуже серйозна поїздка до міста Страсбурга. До речі, ми підписали там договор про партнерство з містом Страсбургом. Для нас це дуже важливо, політично важливо. Крім цього, я ознайомився з тим, як забезпечується теплопостачання, енергопостачання в цьому місці. І хочу сказати, що так, нам необхідно переймати цей досвід, який є. Ми домовилися, що нам передадуть проєктно-кошторисну документацію, бо для нас це дуже важливо, коли ми використовуємо альтернативні джерела для енергозабезпечення і теплопостачання. Так, у нас є можливості, у нас є потужності, як це зробити. Сьогодні йде вже робота щодо розрахунків, скільки це буде коштувати, і терміни, в які ми зможемо почати будувати таке підприємство. Так, це дуже важливо, і це новітні технології, які необхідно сьогодні використовувати і в місті Харкова, і по всій Україні. Біля години тому лунала повітряна тривога і було чутно вибух у місті Харкові. Це була балістика, яка була випущена з території Російської Федерації по селищу, яке розташоване біля міста Харкова. Наслідки зараз уточнюються, але хочу сказати, що в місті Харкова не було вибухів. Так, ніч пройшла більш-менш спокійно, але ж лунали повітряні тривоги, і потрібно бути дуже-дуже обережними і прислуховуватися до повітряних тривог.
Прийдешня зима очікується надскладною з огляду на обстріли критичної інфраструктури. Та попри всі виклики, Харків робить усе можливе, щоб в оселях мешканців було тепло, щоб було світло. Подбали в місті і про те, щоб ОСББ та кооперативні будинки теж були захищені на випадок блекаутів. Так, голова правління одного з ОСББ говорить, придбали генератори ще минулого року, і таке незалежне джерело живлення цілком виправдало себе під час відключень електроенергії. А те, що місто запровадило спеціальну програму підтримки і відшкодувало 70% вартості обладнання, це дозволило зекономити кошти мешканців і забезпечити генераторами всі будинки, які входять до даного ОСББ.
Наш будинок входить до групи управляючої компанії, і в цій групі ми скористались приблизно на 8 наших будинках цією програмою. Тобто ж 8 генераторів було придбано на загальну суму приблизно півмільйона гривень. І за все ми отримали компенсацію.
Пан Руслан також каже, потужності генератора вистачає, щоб повністю забезпечити всі потреби мешканців.
Він повністю може забезпечити нашу топкову, всі котли, всі насоси, і залишається навіть надлишок потужності для того, щоб ми зробили імпровізований пункт незламності для наших мешканців. Мікрохвильовку приєднати, чайник, підзарядити якісь свої девайси, на все це вистачить.
Спеціаліст профільного департаменту Харківської міської ради зауважує, що програма 70 на 30 користується попитом серед мешканців будинків некомунальної власності і успішно реалізується.
Тому що це дуже актуальне питання незалежності, енергонезалежності цих будинків. І якщо будуть якісь там відключення електричної енергії, будинки підключають свої генератори і далі ж працюють та подається електроенергія до будинків. В прошлому році за цією програмою було придбано по заявкам 25 генераторів в будинках ОСББ та житлових кооперативів, і Харківська міська рада відшкодувала 1 мільйон 225 тисяч гривень на ці цілі. І в цьому році заявки поступають, ми це приймаємо на комісії, ці питання, і всім бажаючим, хто подав повний пакет документації, відшкодовуємо. Відшкодування надходить дуже швидко. Для цього потрібно керівнику ОСББ чи житловому кооперативу придбати генератор, подати документ до ЦНАПу по своєму місцю проживання. ЦНАП оперативно ці документи разом з заявкою передають до департаменту ЖКХ.
Ми назначаємо комісію і приймаємо рішення щодо відшкодування. Тобто це проходить дуже швидко. Генератори можна придбати не менш ніж 3 кВт, вони мають бути дизельні або бензинові. І по параметрам такі, які потрібні саме там для того будинку, для якого покупаються генератори.
Програма працюватиме до 2027 року, зауважує пан Олександр, тож нею ще можуть скористатися ті ОСББ, які планують придбати генератор. Яна Біляєва, Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Андрій Паколов, Харків новини.
Є пропозиція перейти безпосередньо до розгляду питань
Харків знову став майданчиком для діалогу між управлінцями на місцях та державою. У мегаполісі відбувся конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України.
партнерами. Також хочу сказати, що дійсно це дуже актуальне для нас питання. Харківщина і такого офісу та для цієї в цих питаннях ми не залишаємо їх осторонь.
Представники міст і селищ Харківщини, урядовці, народні депутати – всі вони зібралися, щоб обговорити ключові виклики, з якими живуть громади прифронтового регіону, і разом шукати рішення.
Визначення основних соціально важливих напрямків.
Сьогодні ми знаходимося в такий нелегкий період, це зима, опалювальний сезон, а також формування бюджетів усіх різних рівнів. Тому нам дуже важливо розуміти безпосередньо ті виклики, з якими ви стикаєтеся краще з перших вуст, для того, щоб можна швидко на них реагувати. Тому що в наш час потрібно реагувати, власне, дуже швидко і ефективно. Також нам важливо доносити ту інформацію, яку дає механізми, які даються державою і також нашими міжнародними партнерами, для того, щоб ви могли їх ефективно реалізовувати.
Однією з центральних тем обговорення стали завдання, пов'язані з просуванням та забезпеченням роботи реєстру збитків, завданих Російською Федерацією проти України, створеного на базі платформи Ради Європи.
Освітян, медиків, створення комплексу умов для
Очільник мегаполісу Ігор Терехов зауважив, що Харків стане першим містом, у якому відкриється офіс для координації роботи реєстру.
щодо забезпечення роботи реєстру збитків. Хочу сказати, що буквально в п'ятницю я був у Страсбурзі, де мав перемовини з секретарем Конгресу місцевих і регіональних рад Європи паном Морі, і ми з ним домовилися, що на базі міста Харкова ми будемо відкривати офіс щодо реєстру збитків. Для цього є всі умови. Я дуже хочу, щоб це був пілотний проєкт для всієї України, щоб ми разом зробили це, бо для нас це насправді дуже важливо.
Реєстр збитків і компенсацій – це базу, які фіксують втрати, завдані агресією Росії, від зруйнованого житла до пошкодженого майна державних установ. Подати заяву можна через Дію. Процедура займає близько 20 хвилин. Механізм відшкодування вже почав працювати на національному рівні, а створення офісу в Харкові, зазначають учасники конгресу, допоможе зробити цей процес доступнішим для мешканців прифронтових громад.
Зараз реєстр збитків і компенсацій налічує всього лише 70 тисяч Зареєстрованих кейсів. Але я впевнена, що через інформування, активну співпрацю і створення таких офісів, як буде створений в місті Харкові, ми зможемо донести до всіх потерпілих і постраждалих дану інформацію. Це вперше в історії така ситуація, коли ще до встановлення миру і певної мирної угоди, ми сподіваємося, що це буде справедливий мир, і цей реєстр збитків і компенсацій також про справедливість, ми вже реєструємо постраждалих і очікуємо на компенсації.
Ще одна важлива тема конгресу – формування місцевих бюджетів на 2026 рік. У цьому питанні головний акцент Харків робить на підтримці Збройних сил, відновленні та соціальній допомозі.
У нас є пріоритет, це, звісно, підтримка наших військових, це, безумовно, наш фокус. Крім цього, хочу сказати, що особливу увагу ми будемо приділяти і підвищенню заробітної плати освітян, медиків, створення безпечних умов для навчання дітей. Ми зберігаємо безкоштовний проїзд в громадському транспорті. До речі, хочу сказати, що ви знаєте, в які часи, да, ми всі ці дні жили, і сьогодні ми зробили неймовірно щодо випуску громадського транспорту. Незважаючи на те, що сьогодні метрополітен більш-менш почав працювати, але з 10 ранку ми випустили на маршрути 160 автобусів. Ми забезпечили переміщення всіх людей, які цього потребують. Тому будемо продовжувати це, і для нас дуже важливо є збереження фінансової спроможності територіальних міст та громад, соціальна підтримка стійкості. Тому дійсно ми дуже хочемо, щоб у бюджеті 2026 року збереглося 64% ПДФО для забезпечення наших громад і міст. І це дуже важливе питання.
Учасники конгресу обговорили й проходження опалювального сезону. Цьогоріч він може стати найскладнішим за весь час війни, прогнозують управлінці.
Нас попереду, і ми це вже бачили, очікує дуже важкий, я б сказав, саме важкий опалювальний сезон. І ми проходимо всі виклики, які є. Ми бачимо, як руйнується енергетична система України, ми бачимо, як руйнується енергетична система Харкова. І робимо все можливе, щоб зробити так, щоб харків'яни були забезпечені комунальними послугами. Я дуже вдячний сьогодні всім, хто долучився до цієї роботи. Це, безумовно, наша енергетика, це, безумовно, наші всі комунальні служби, всі, всі без виключення. Завдяки нашим харків'янам, завдяки настрою, завдяки духу харків'янам ми сьогодні тримаємось.
Під час конгресу не обійшлося й без дискусій. Однією з найбільш емоційних стала розмова про тарифну політику.
У нас є інтеграція до Євросоюзу, і ми розуміємо, що вони нам кажуть дуже прості речі. Те, що ми сьогодні можемо надавати газ по дуже низьким цінам для забезпечення теплокомуненерго, це абсолютно не попадає під формат вимог Європейського Союзу. Вони нам кожного року кажуть, що вибачте, але газ має мати ринкову ціну для всіх споживачів, як для людей, так і для теплокомуненерго. Ситуацію ми контролюємо сьогодні, але тренд йде в той бік, що ціни на саме газ будуть ринковими, і це ще буде додаткове навантаження на тарифи для нашого населення. Тому ми маємо дійсно думати над енергоефективністю, над підвищенням ефективності роботи мереж.
Мені було, відверто кажучи, соромно вас слухати, бо ви сказали те, що неможливо зробити, і жодна голова територіальної громади під час війни і після закінчення війни не буде цього робити. Ви праві таки в напрямку тому, що нам потрібно підвищувати енергоефективність. Що стосується підняття тарифів, категорично ніхто не буде цього робити. Крім цього, якщо ви не пам'ятаєте, ми з президентом України всі міста підписали меморандум ще до війни щодо непідвищення тарифів. Тому давайте таким чином, ми будемо виконувати цей меморандум, ми не будемо підвищувати тарифи для населення, не будемо, що б ви не казали тут. Крім цього, хочу вам сказати ще одне. Так, бюджети повинні передбачити компенсацію по різниці тарифів. Так, чудово розуміємо, що сьогодні це необхідність, але чудово розуміємо, що йде війна і потрібно балансувати бюджет. Тобто поступово, це певний процес. Ми будемо домовлятися будемо і з Укренерго, і з НАК «Нафтогаз України», зі всіма при підтримці уряду. Це потрібно робити. Але підвищувати тарифи ми не будемо і цього ніхто не буде робити. Крім цього, хочу сказати, нам нужно сконцентруватися і зараз, і після закінчення війни на видобутку власного газу, власного.
Попри виклики війни та енергетичні обмеження, Харків тримає курс на стабільність. Міська влада робить все можливе, аби допомогти харків'янам у важкі часи та формує плани на майбутнє. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Він був посічений майже весь на початку війни. Мова ось про цей будинок, що у Київському районі. Мешканці чотириповерхівки у 2022 році сповна відчули на собі всі жахіття, коли руйнувалися стіни, вилітали вікна, горіли квартири, коли було потрібно кидати все та бігти, рятуючи власне життя.
Цей багатоквартирний будинок постраждав внаслідок ворожого обстрілу на початку повномасштабного вторгнення у 2022 році. Будинок було влучання двох ворожих ракет в покрівлю будівлі і через фасад в квартиру цього будинку. В результаті влучання було возгорання квартир, вигоріло декілька квартир вщент. Були зруйновані несучі конструкції, фасадна система, порушені інженерні системи цього будинку, сходові клітини, вікна, майже зруйновані верхні поверхи цієї будівлі. На початку відновлення були проведені демонтажні роботи, вивезен все сміття будівельне, очищені приміщення, а потім почалися роботи по відновленню цієї будівлі, почалися монтаж перегородок, сходові клітини відновлення, покрівлі. Наразі тривають відновлення фасадних систем. Наразі триває відновлення фасаду будівлі мінеральною ватою. На даний час завершено близько 60% фасаду. Триває відновлення покрівлі. Також десь відсотків 60 завершено. Тривають роботи по відновленню внутрішньодомових інженерних мереж. Попереду у нас роботи по заміні вікон будівлі, сходових клітин, вхідних груп. Роботи тривають згідно графіку і проєктної документації. Намагаємось повернути життя до даного будинку.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Спортивні новини обговорюємо те, що важливо знати у подробицях та до чого необхідний компетентний коментар. Жіноча футбольна команда «Металіст 1925», завершивши перше коло чемпіонату України у вищій лізі на другому місці, у 10-му турі приймала середняка таблиці «Полісся Житомир». Втілити у голи свою перевагу у першому таймі харків'янки не змогли, а після перерви запалили на повну. Голи в чужі ворота посипалися один за одним.
Початок розгрому поклала Яна Котик, яка відправила м'яч у ціль ударом з дальньої дистанції на 51-й хвилині. На 53-й воротарку Полісся засмутила капітан харківської команди Дар'я Панащенко. Металіст 19-25 міцно володів ініціативою. Очікування чергового результативного дуплета вийшло недовгим. На 61-й хвилині відзначилася Вероніка Андрухів, на 69-й гольову феєрію продовжила Єлизавета Молодюк. Наприкінці матчу харків'янки отримали чисельну фору. Після вилучення Ольги Войтенко житомирська команда залишилася в 10. Щоб реалізувати більшість, підопічним Наталії Зінченко знадобилося 9 хвилин. А зробила це Вікторія Гірин 5-0.
Два різних тайму, але я не можу сказати, що не наш сценарій. Почали дуже, дуже добре, могли два забити голи, але потім пішов сумбур, реалізація знову у нас не було якоїсь якості впереді, чи не, знову не налаштування. Ці проблеми, які у нас постійно є, треба їх як можна швидше убрати з нашого першого тайму. Далі вже, коли вийшли, вже почали грати в свою гру агресивно, інтенсивно, швидко. І пішли голи, хладнокровно впереді, і пішли голи.
У турнірній таблиці двовладдя Ворскла та Металіст 19-25 мають по 30 очок. Сістерс і Шахтар відстають на 8 балів. Харківські «Соколи» закрили перше коло баскетбольного чемпіонату України у чоловічій суперлізі виїзним поєдинком з черкаськими «Мавпами». Стартова чверть залишилася за господарями, які набрали на 2 очки більше. З аналогічною перевагою вони завершили й другий ігровий відрізок 50-46. Відпочивши, харків'яни організували погоню та у третій десятихвилинці скоротили відставання до 2 пунктів. Розкішна інтрига, розв'язка голлівудська. У заключній чверті гості зайшли на камбек, накидали на 9 очок більше та вигризли вольову перемогу з рахунком 98-91. Оце по-нашому, по-харківськи, не здаватися у будь-якій ситуації. Форвард «Соколів» Максим Нікітін забив 30 очок і був включений до символічної збірної п'ятого ігрового тижня.
Завдяки нашій жорсткості у захисті ми почали зупиняти напад суперників і більш змістовно, більш ретельно готувати наші атаки. Тому в якийсь момент ми нарешті десь почуяли нашу гру і вже потім не відпускали. Хлопцям подяка велика за бажання, за характер.
Харківські «Соколи» завершили перше коло регулярного чемпіонату на другому місці. Вони виграли 7 матчів із 9. Лідирує Дніпро, який має на одну перемогу більше.
За добру справу нагорода. Віце-чемпіон світу з греко-римської боротьби у віковій категорії 23 роки Руслан Абдієв визнаний найкращим спортсменом жовтня за версією відділення НОК України в Харківській області. Експертна комісія віддала йому спортивну зірку Слобожанщини одностайно. Чемпіонат світу Ю-23 проходив у сербському місті Нові Сад. Абдієв здобув срібну медаль у вазі до 82 кілограмів. Віктор Клінцов та Дмитрій Тімченко, які готували його до змагань, стали найкращими тренерами жовтня. У Києві відбувся чемпіонат України з плавання на короткій воді у категорії «Мастерс». Тренер Харківського фахового коледжу спорту та СДЮШОР «Спартак» Алла Сидоренко виловила у столичній акваторії по одній золотій та срібній медалі у віковій групі 35-39 років. Вона здобула перемогу на 100-метрівці на спині. Дистанцію вдвічі довшу пропливла з другим результатом. Ольга Панченко та Сергій Прилуцький стали триразовими чемпіонами у категорії 50-54 роки. Також вони встановили три рекорди України. Панченко на 50 і 100 метрів брасом, Прилуцький на півторашці. Андрій Волянський виступав на шести дистанціях серед чоловіків до 59 років. Виграв дві золоті, одну срібну та одну бронзову нагороди. Спорт без віку. Ветерани змагаються, перемагають та подають приклад молоді. Олександр Шаріков, Олексій Муравйов, Харків. Спортивні новини.